Рок – це життя. Знову взялася за своє бренчання. Видихаємо. Я спокійна та безтурботна. Кидок кобри. Ледь струни не порвала. Збожеволіла, сестричко. Зіпсувала мій похмурий дизайн. А не треба було мені заважати. Па-па. Почитаю в тиші. Трясця. Ага, карма буває злюкою. А ти не суй свій цікавий ніс у мою кімнату. Що ви тут накоїли, дівчата? Будете покарані негайно. Я навчу вас сімейних цінностей. Поки не навчитеся жити дружно, стінку не поверну. Схоже, ми влипли. Усе через твої примхи. Бе. Моя половинка у будь-якому випадку краща. Побачимо. Почнімо будівництво страшного ложа. Добре, що тато не замкнув скриньку з інструментами. Доведеться слухати виття шуруповерта. Мій улюблений колір. Терпіння уже на межі. Отримуй! Ще придумаю, як їй насолити. Перетворимо брусочки в дещо жахливо гарне. Час креативу від Керол. Покажемо, хто тут найкмітливіша. Ідеальна балка для майбутнього ліжка. Задамо жару маленький шурупчику. Вгризайся глибше, мені потрібна меганадійна конструкція. Закріплюємо непроникну тканину з усіх боків. Вийшло монструозно круто. Фарбування не менш важливе. Принаймні так казали по телевізору. Перевіримо. Процес пішов. Я б навіть сказала, полетів із турбошвидкістю. Фарбування виявилося справжнім антистресом. Відтінок чистоти, ніжності та світла. Точно про мене. Перший етап успішно завершено. Рухаємось далі. Кілька вантажників не завадило б. Фу, оце я сильна та незалежна. Додамо моєму королівському ліжку елементів затишку. Ковдра легша за пір'їнку і м'якіша за хмарку. До речі, про хмари. Я вирішила зробити узголів'я у формі хмарки, тож спочатку намалюю її маркером. Потім обережно виріжу, чітко дотримуючись вигинів лінії. Потрібна форма готова. Тепер покриваю її білою фарбою, адже в моїй кімнаті завжди має бути чистий небосхил. Нам може стати у пригоді навіть кілька шарів фарби. Адже щоб вразити завжди похмуру сестру, мені не варто економити, правда? Чекаємо, поки хмара висохне.
Та сміливо починаємо наклеювати на неї світлодіодну стрічку для вау-ефекту. Згорнемо її в завитки. Далі наносимо силіконовий клей на грудочки вати та прикріплюємо поверх стрічки. Клею знадобиться зовсім небагато. Трохи притримаємо для надійності. І яке пухнасте узголів'я. Проситься підключитись до електрики. Магія серед білого дня. Краса! Приділю час своєму щоденнику. Ех, райська релаксація. На її боці якось підозріло тихо. А, рятуйте! Стороннім вхід заборонено, зрозуміла. Виручай, Кіссі-Міссі. Нерви на межі. У моєму комфортному гніздечку ми в безпеці. Розслабся, крихітко. Вередлива сестричка бешкетує. Що ж, настав судний день для некльових стін. Як на мене, в склепі мають сяяти підходящі прикраси. Накидаю маркером два трафарети. Відчуваю, дизайн буде просто вогонь. Час вирізати частини наших шедеврів. Намагаюся не поранитися, адже канцелярський ніж дуже гострий. Декор поганої дівчинки потихеньку вимальовується. Вуаля! Хутчіше фарбувати. Нанесу малюнки за допомогою маленького валика. Зафіксуємо неслухняні краї скотчем, аби ніщо не завадило нам провести цей ритуал настінного живопису. Поїхали! Заповнюємо кольором кожен куточок. Вийде неповторна атмосфера, і передчуття не підвело. Чим Еббі там займалася? Має страшний вигляд. Ой, спинку розім'яла. Годиться. На моїй половинці кімнати незабаром засяє веселка. Для її створення використовуємо палички для аквафітнесу. Губкою фарба наноситься набагато рівномірніше. Намагаюся не пропустити жодного міліметра. Таким чином я прикрашу відповідними кольорами 7 акванудлів. Зацініть! Будь-який єдиноріг би залюбувався. Дивися і вчися, пікова дамо. Ну, прилаштовуватиму по черзі. Сюди мої палички-виручалочки. Фантастика! Тримаються міцно. Заздри мовчки, повелителько темряви. А хмарка номер 2 вирушає на своє почесне місце. Я сьогодні у винахідливому настрої. А що в тебе цікавого, вампіреня? Ніхто не сміє ображати рокерку в її лігві, вигадала.
Ця саморобка добре підкреслить мою особистість і відлякає всяких зазнайок. Вирізаємо очі і рот. І обводимо їхній внутрішній контур білим маркером. Мені вже подобається. Чудовий контраст. Погодьтеся, нічого не нагадує. Кілька хвилин. І перед вами мордочка привида. Стежте, покажу цікаву штуку. Не очікували побачити двосторонній скотч, а він допоможе подарувати примарі обличчя. Наклеюємо вираз жаху на біле простирадло. Каркас із дроту вже чекає. Злегка підправимо. Жахай усіх підряд. Особливо заучку Керол. А зараз ловіть ексклюзив від любительки гострих відчуттів. Елегантну чорну фарбу наносимо на губку. Нею розподіляємо цю чорноту заздалегідь підготовленим трафаретом. Як вам мій павучок? Так, старання не були марними, дошка змінилася. Пощастило, що в моїй кімнаті повно ланцюгів. Я жах, що летить на крилах ночі. Що там у нашої всезнайки? Милий щоденнику, я чудовий дизайнер. У графині напівтемряви з'явився атракціон. Але моя ідейка утре їй носа. Стануть у пригоді 4 дерев'яні брусочки наступних розмірів. Обережно просвердлюю отвори в кожному. Очистимо робочу поверхню. З боків брусків робимо невеликі виїмки. Дивіться уважно, адже наша розвага уже на підході. Вставляємо маленькі циліндри. Вони допоможуть нам надійно закріпити сидіння. Збираємо наше дерев'яне диво. Друг молоточок гарантує, що споруда не розвалиться. Сміливо мотаю м'яку мотузку навколо брусків, зав'язавши хрест-навхрест, прилаштовую дерево, що залишилося. Додатково скріпимо балки шурупами. Безпека понад усе, чи не так? Кінчики мотузки туго зав'язуємо. І, звісно, обрізаємо зайве. Стає очевидним, яка сторона буде лицьовою. Просовуємо мотузку в отвори з боків. Зав'язуємо міцні вузлики. Вони застрахують від аварійного приземлення. Погнали вішати. Має витримати. Терміново тестуємо. Підтягнулися. Клас! Набираємо розгін. Уі! Бачила, Епс. Керол справжня майстриня.
Година без пранків над ботанкою. Виправимо ситуацію. Паралелепіпед. Таке смішне слово. Запам'ятаю та хвалитимуся ним у дворі. Настав твій час, Каспере. Бу! Прибульці! Феєричний політ. З такими трюками можеш у цирку виступати. Змайструю собі курінь. Все одно залишилися будматеріали. Назву цю споруду вігвам чорної туги. Робимо блискучий дах. У результаті вийшли руїни смутку. Створю собі окремий курінь для спокійного читання. Точніше, надую. Головне самій не полетіти. Ой-ой, різко темніє в очах. Гей, затята будівнице! Я прийшла перепросити. Рада, що ти усвідомила свої помилки, Еббі. То ти пробачила. Час обіймашок. У мене найкраща сестричка в світі. Що ж, з гойдалками це була чудова ідея, правда? Ого, доню! Бачу, ви чудово порозумілися. Отже, можна ставити перегородку назад. Стіна нам більше не потрібна, тату. Адже ми потоваришували. Мої розумнички! А які у вас стосунки з братами та сестрами? Пишіть у коментарях. Бувай!